Вітаю, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – практична робота на тему вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. Мета – навчитися визначити діаметр малих тіл, коли їхні розміри менші за ціну поділки шкали приладу, ознайомитися з методом рядів. Обладнання. Учнівська лінійка, набір малих тіл, пшоно, горох, нитка. Теоретичні відомості. Для вимірювання розмірів дуже малих тіл використовують метод рядів. Цей метод використовують тільки для малих тіл правильної форми. Формула для визначення діаметру досліджуваної частинки D дорівнює L поділити на N. D – це є діаметр досліджуваної частинки, вимірюємо у міліметрах, L – довжина ряду, N – кількість частинок в ряду. Хід роботи. Визначте ціну поділки ліній. Потрібно взяти два сусідніх числа, від більшого числа відняти менше та поділити на кількість поділок, які знаходяться між ними. Одиниці вимірювання написані на приладі. Визначимо діаметр горошини методом рядів. Скористуємося за допомогою слайду. Покладемо у притул до лінійки декілька горошин, не менше 10 штук. Виміряємо довжину ряду в міліметрах. Порахуємо число горошин у ряду і обчислимо за формулою діаметр однієї горошини. Щоб знайти діаметр однієї горошини, ми повинні довжину поділити на кількість частинок. Повторимо досліди для визначення діаметру гороху та пшона. Результати заносимо до таблиці.
Визначимо способом рядів діаметр нитки, користуючись фотографією. Порахуємо кількість витків та виміряємо довжину. Знаючи формулу, як знайти діаметр нитки, ми довжину поділимо на кількість витків. Записуємо висновок. Друга частина. Як величини можна виміряти абсолютно точно? Записати відповідь після висновку. Домашнє завдання. Запропонуйте свій спосіб вимірювання діаметра горошини. Виконуйте відповідний рисунок. Зробіть вимірювання, проаналізуйте переваги та недоліки методу, який використано в роботі, і методу, який запропонували ви. Зазначте випадки, коли, на вашу думку, доречно використовувати той чи інший метод. Дякую за увагу!